Дерево життя. Виставка гобеленів присвячена сторіччю від дня народження майстрині народного ткацтва Марини Гордової. Особливість експозиції у давніх виробах ручної роботи. Відкриття відбулося у Черкаському художньому музеї. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Марина Гордова народилася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у селі Цвітна. Із самого дитинства полюбила ткати ряднини. Коли пані Марині було шістнадцять років, почалася Друга світова війна, і після смерті Сталіна родина Гордових переїхала до Черкас. Тут Марина Мокіївна почала працювати художником-модератором в міськпромторзі, розповідає дочка мисткині Тамара Гордова.
З чого могла робила? Із полосочок тканин, ряднинки ці. Потім з'явився в нас завод хімічних волокон. Завод хімічних волокон робив е, оці віскозні волокна, і вона ото там ряд, то повністю виконаний з цих хімічних волокон. І завод дуже гордився тим, що він виїжджав, показував свої волокна на виставку, і поряд висіли мамині рядна.
Сім'я Гордових неодноразово брала участь у показах своїх творів, була лауреатом всесоюзних і всеукраїнських виставок. Майстриня пані Марина робила ескізи смуг колориту, а також визначала розмір полотна. Вона володіє безліччю технік ткацтва.
Різні технології ткацтва. В сосонку, у кружки, в стовпчики, просте, перебірне ткацтво. Там чим більше того всього, то перебірна частина. Це така технологія ткацтва. Ну і так от вийшло. Виставки в неї були в Каневі, багато було виставок, в Києві були виставки її робіт.
На відкриття виставки завітала Галина Заболотна. Із родиною Гордових жінка знайома із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Каже, вони один одного доповнювали. Федір Гордовий – кераміст, Марина Мокіївна – майстриня народного ткацтва, а їхня дочка, пані Тамара, займалася народним розписом.
Це була дуже цікава сім'я, дуже працьовита, дуже талановита. І е, Марина Мокіївна особливо відзначалася тим, що вона була дуже добра, дуже скромна і завжди дуже любила своє мистецтво, ткацтво і постійно працювала.
Майстриня прекрасно володіла різними техніками, тому й і досягла великого успіху.
Ці роботи дуже колоритні, ви бачите, вони дуже цікаві.
Тут переплітаються ну, декілька технік, і видно, що майстриня була, досягла великого успіху.
Виставка триватиме до тридцять першого серпня. Вхід вільний. Музейники запрошують любителів народного мистецтва насолодитися новою експозицією.
Це виставка, яка сьогодні запрошуємо відвідувачів прийти і насолодитись цими прекрасними орнаментальними роботами, цим тим генним кодом нації.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».